Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 10 мільйонів 266 тисяч 780 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2235 розіграш Суперлото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 20, 36, 16, 10, 6, 29. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Суперлото зросте. Шановні гравці, в ефірі 2888 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 538 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 12, 19, 23, 7, 11. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 7820 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
74, 52, 17, 69, 31, 3, 2, 15, 79, 9, 4, 59, 34, 24, 56, 33, 25, 23, 68, 16. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6673 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 1, 4, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 4, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!